П'ятірочка в десятому кузові у нас в продажу. Тут три літра бензин у нас. Маємо лед оптику та противотуманні фари. Дуже стильові, класні великі диски. Це в нас дев'ятнадцятого розміру. Безключовий доступ на усіх дверях. Переходимо по салону. Тут у нас електрорегулювання сидінь і утримання в полосі, і виїзд за смугу, допомога при спуску. Ось такі камери в нас бокові маємо. Відключення парктроніків, управління мультимедією, проекція присутня. А пробіг у цій машині сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Маємо ось такий люк, немаленький, до речі. Також ми маємо задню передачу та камеру заднього огляду та парктроніки триста шістдесят. Автохолд, кнопочка старт-стоп, круїзу контролю, мультикермо ось таке з голосовим управлінням та з круїз-контролем, до речі, в гарному стані воно. Тут таких два підстаканники та прикурювач ми маємо. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Та в нас шкіра напа, до речі. Це дуже класна шкіра, яку полюбляють поціновувачі B M W. Ми ще маємо пам'ять сидінь. Позаду у нас також прекрасний диван, підлокітничок з двома підстаканниками та з такою нішою якоюсь для речей. Тут у нас два підігріви задніх сидінь. Сервопривод багажнику, він у нас самостійно відкривається, електричний. Тут у нас місця дуже багато. Все ж таки це п'ятірка, і місця тут не може бути небагато. Тут у нас губки. Ось як я і казав, з кнопочки він закривається. Так що, друзі, хто хоче собі придбати B M W в такому кузові, дуже гарно виглядає. Так що запрошую вас на AutoPOINT, Софійська дев'ятнадцять, Білогородка, щоб придбати та потестувати цю машинку. До речі, вона прям дуже в охайному стані. Так що чекаємо на вас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.